Всі, хто бажає вивчити українську мову, тепер можуть зробити це. В Житомирі розпочали роботу безкоштовні курси з вивчення української мови. Проект реалізує на засадах волонтерства Всеукраїнський комітет захисту української мови за координації народних депутатів України Геннадія Зубка та Олеся Донія. До організації курсів у Житомирі також активно долучився депутат обласної ради Сергій Сухомлин. Геннадій Зубко розповів, що до України приїздять фахівці з різних країн і організовують безоплатні курси з вивчення англійської, польської, французької мов. А держава не опікується тим, щоб дорослі громадяни України могли вивчити державну мову.
Завдяки ініціативі Олеся Донія і моєї ініціативи саме в місті Житомирі цей курс стартував. Мені дуже приємно, що житомиряни сьогодні мають, по-перше, таку можливість, а по-друге, сьогодні показують всій Україні, що це відбувається. Я думаю, що це питання часу, і в Житомирі буде можливість взагалі спілкуватися державною мовою всім бажаючим, хто сьогодні цього прагне.
Директор школи, у якій стартували курси української мови, каже, на заняття записувались люди різного віку, навіть ті, які вже давно закінчили школу.
Навіть наші дві випускниці, одна їх має золоту медаль. І повірте мені, я знаю, наскільки вона володіє українською мовою, і їй приємно було знову записатися, то багато значить.
Люди, які прийшли на перше заняття, розповідають, прийшли сюди, щоб підвищити рівень української мови.
Чому прийшли? Тому що одинадцятикласниці потрібно здавати ЗНО і хотіли покращити рівень знання української мови. І для себе вільніше порозмовляти правильно.
Адже саме розвиток завжди важливий для кожної людини, і ми повинні постійно удосконалювати свої знання.
Для участі у курсах немає вікових обмежень. За словами організаторів, сьогодні діти вчать українську мову в школі і часто знають державну мову краще, ніж батьки. І ці курси – шанс для батьків заговорити зі своїми дітьми українською мовою.